Ти думаєш, я не бачу? Ти думаєш, я не чую, як часто ночами ти плачеш і очі заплакані ховаєш? Ти думаєш, я забувся, молитви твої я не чую, та я все із неба дивлюся і за тобою пильно слідкую. Ти кажеш, чому так важко, де відповідь твоя, мій Боже? Чому ж ти чути не хочеш? Чому ти чекати не можеш? Я завжди відповідаю лиш різними способами, терпіння перевіряю і віру твою із ділами. Ти хочеш усе і відразу отримати те, що ти просиш, і не хочеш ти знати відказу, лиш мовиш: скоріше, мій Боже. Та відповідь не забариться, її лиш зумій ти прийняти, можливо, не так, як годиться, і довго прийдеться чекати. А може, скажу тобі я відразу і дам тобі те, що ти просиш, а те, що не буде на користь, дати тобі я не можу. Бо краще за тебе все знаю і бачу твоє я майбутнє, терпіння і віри чекаю, я той, хто є всюди присутнім. Люблю тебе я, дитино, хоч можу тебе я карати, і не за тяжкі провини, а віру твою закаляти. І я допускаю теж горе, й печалі тобі, і сльози, щоб у всіляку пору ти знав, хто тобі допоможе. І щоб ти про небо лиш мріяв, де краще тобі буде жити, щоб лиш на мене надіявсь, хоч і прийдеться у світі тужити.
Лиш пам'ятай, дитино, що я все роблю на краще, і як тяжка прийде у світі година, й ставатиме буде все важче і важче, то ти тоді знай, я чую, я бачу твої всі сльози, молитви твої я рахую, і я лиш тобі допоможу. Зверни лиш свій зір до мене, я знаю, коли все потрібне дати. Лиш віруй мені щоденно і добре навчися чекати. Амінь.